Обмінятись досвідом та поспілкуватись із прикарпатськими колегами до Івано-Франківська завітали журналісти із Польщі.
Сьогодні Івано-Франківщину відвідали представники Асоціації мандрівних журналістів «Глобтротер». Це журналісти, які їдуть в різні куточки світу, пишуть щось цікаве і з цією метою рекламують кожну країну.
На Івано-Франківщину делегація мандрівних журналістів приїхала з метою промоції Прикарпаття на теренах Польщі та Європи. Наталія Гасюк розповідає, Івано-Франківщина активно співпрацює із Польщею, і такі візити відбуваються вже не вперше.
Наша область вже з 2002 року дуже активно співпрацює з польськими групами, як туристичними, так і з журналістами. Зокрема, в рамках проєктів, які були підтримані польсько-українсько-американською ініціативою про співпрацю, Карпатським фондом, Європейським Союзом, такі візити вже є сталою практикою. Враховуючи ситуацію сьогодні в Україні, вони є дуже важливими, тому що більшість посилу, який йде на зовнішньому ринку про наш край, взагалі про Україну, він є все-таки негативний.
Представник польської туристичної фірми каже, в Україні бував неодноразово. А ще наголошує на тому, що їм важливо показати полякам, що тут, на Західній Україні, все спокійно і не варто боятись сюди приїжджати.
Natomiast w tej chwili Polacy boją się przyjeżdżać na Ukrainę.
У даний час багато поляків бояться приїжджати в Україну.
Nasza grupa dziennikarzy turystycznych, klubu dziennikarzy turystycznych Globetrotter została namówiona przeze mnie, żeby Ukrainę, żeby dzieje, wrócimy pewnie tak samo przyjechaliśmy do waszego kraju i uważam, że ludzie, Polacy powinni o tym wiedzieć.
Тож наша група польських журналістів поставила собі за мету відвідати Україну, аби розповісти полякам, що в Україну можна і варто приїжджати, що в Західній Україні безпечно, що немає ніяких проблем, що нічого не відбувається, у чому ми переконалися, і вважаємо, що поляки повинні це знати.
Група мандрівних журналістів вже встигла побувати у Трускавці, Дрогобичі, в Івано-Франківську. Також у планах ще поїздка в Коломию та Яремче. Ольга Гриців, Юрій Чміль. Новини телеканал РАІ.